Мене звати Ніколас Карма, я це.
І ви хочете спитати, скільки коштує мій лук?
А твої очі, як грім.
От скажіть, будь ласка, невже цей лук справді вартує своїх грошей? Що тут? У нас піжама, костюм, окей. Якщо Аня хоче проявити за допомогою образів, підкреслити оцю свою а, тендітність, оцю свою кукольну таку зовнішність, це можна зробити в поєднанні. А, наприклад, шовк, а, шовкова тканина, ось такі шовкові шорти будуть дуже класно поєднуватися з оверсайз светром, і це буде виглядати дійсно стильно. За такий шовковий костюм сто доларів віддавати можна, звісно, але це забава, просто для забави, не для стилю, не для дороговизни. Цей образ не вартує своїх грошей зовсім. Окуляри Miu Miu, знову ж таки, відсилка до дитячої інфантильності, це не про а, статусність, не про жіночність, не про сексуальність. Піджаки оверсайз зараз вже не в моді. Приталені піджаки, які не ховають фігуру, зараз і трендово, і Ані було б дуже гарно в такому образі. Хочеш бути в курсі усіх стильних новинок від Zara та українських брендів та вміти збирати готові образи та капсули в свій гардероб, тоді приєднуйся до стильного чату, де ми розбираємо фігури, готуємо образи та вчимося їх поєднувати. Посилання в шапці профілю. Для перших п'ятдесяти учасників розіграш кепів від Руслана Багінського.